Доброго дня, спільнота! Сьогодні мій влог буде тільки для українців. Тільки. Скільки я собі давала слова, що я не буду, от не буду юзати тему війни, що мій канал розважаючий, на ньому я тільки розважаюсь. На цей канал для моєї родини, яка є, яка буде. І війна є частина мого життя, моєї країни. І вони повинні знати будуть, що їх бабця думала на цю тему. Знаєте, я хочу вам розповісти а, з далекого минулого. Я розповідала, що в мене дуже цікава родина. Мій дідусь з Кракова, він біжав від війни в тридцять дев'ятому році. В той момент, коли я дуже це гарно пам'ятаю, як він розказував, що на нас напав, на вас, на, на нас напав Радянський Союз разом з Німеччиною. Я ж думаю, що діда меле? Який Радянський Союз? Ми ж живемо в Радянському Союзу, Союзі, і він в тому числі. Думаю, що він меле? Думаю, ну він дідусь, е, може щось там, ну щось йому там <laughs> примарилось. Е, потім він казав, це було рідко. Його розповіді були дуже такі рідкі. І він казав, як його бабця, моя бабця, вони ще не побрались в той момент, а ні, вже побрались, бо моя матуся народилася а, а, в квітні, також перед війною в Радянському Союзі.
А, тобто вони вже побрались. А, і вона його приховувала всю війну. Причому вона його приховувала і від тих, і від радянських, і від німецьких. Вот. А, я дуже не розуміла його розкази, що там, де була російська армія, куди б вона не зайшла, в місто, в село, вона мародерила, вона знущалась, вона бухала. І що росіянці, вони були тільки в заградотрядах, які залюбки розстрілювали ті, хто, ну, не йшов вперед. Вони не очолювали м'ясні батальйони, вони їх знищали. І знаєте, чого в мене такі думки прийшли? Коли почалась війна в Україні, мені, ну, було якось нерозуміло, думаю, та це, мабуть, якесь сміття сидить в тих телеграм-каналах, ютубах, твіттерах, бо в людей е, вихованих, розумних, в них немає е, вільного часу сидіти, е, ну, десь своє зливати свій час. Думаю, то явно якісь лобарі сидять, їм нехер делать. То вони там і сидять, а потім ботоферми, ну вони та працюють за методичками. Я не однако заходила, типу, е, е, пропозиція робота в сети не займет много времени. Це якраз та й то, що є ботоферми, які пишуть коменти, бруд льють, ну, таке. Тобто я просто собі, так сказати, ну, розуміння прибавляла, що таки так. І що?
І коли наша... От давайте е, спочатку. Коли розпочалась війна, ви пам'ятаєте, як оці всі... Е, як там? <laughs> Як там, ви пам'ятаєте? Кацапури, як вони в'їжджали, як свині. Мы поддерживаем, мы поддерживаем, мы поддерживаем С В О. А вы как там, бла-бла-бла, восемь лет, Бомбас бомбили. Що їм було діло до е, Донбаса українського? Ви за собою би дивились би. Ні, вони топили. В них їх скармлювали. Ну, я думаю, це пропаганда. Це пропаганда, ну, все може бути. У нас теж є пропаганда. У нас теж є куча таких речей, ну, таких доволі неприємних. Но так же не може бути, що, ну, блін, прямо така любов до насильства. Ну, блін, ну не можуть бути всі такі запаяні. І ви знаєте, коли я побачила типа Машу Шукшину, Грейс, і ті люди, ну, котрі мені здавалося, що вони майже нормальні, а потім як оказалось, що вони зовсім ненормальні, вони такі ж самі. А, просто вони десь там трошки краще розмовляють, трошки краще навчались в більш-менш кращому навчальному закладі. А вони однакові. Вони всі а, такі от кровожери, душегуби. І вони всі до одного, вони всі моляться на того Путіна. І вони підтримують війну. І тепер, чого я прийшла до висновку, до якого? Дивіться, така ситуація, українці провалили росіянську, росіянський кордон.
Оці вилупки, в принципі, в їх тупій макітрі не могло вміститись те, що таке може бути. І дивіться, що, що сталося. Давайте пам'я- будемо вспоминати. Херсон. Коли ці падлюки вдерлись в нашу країну. Херсон. Що там було? Мирні своїми тілами перекривали трасу, по которой йшли, э, по которой йшли э, колони військової техніки. Е, вони не давали цій колоні пройти. Е, пам'ятаєте ту жіночку, котра підійшла к окупанту і розказувала йому, вона жінка, слабка жінка, прийшла і казала, що ви робите, хлопці, йдіть додому. Вам ця війна не потрібна. А, що ви часто мовите про те, що діди воювали. Пам'ятайте, що наші діди пліч-опліч воювали. Ця жіночка, яку я не знала, що, походу, вони пліч-опліч не воювали. І вона тоді сказала гарні слова, коли він її настав наганяти і сказав, що він зараз буде стріляти з першого разу в повітря, а потім на, на пораження. Вона сказала: хлопці, якщо ви йдете в Україну, понасипайте собі в гаманці насіння, щоб вас хоч по, по соняхам, які виростуть, впізнали. Оце українські люди. Дивіться, що ж зараз трапилось. Українські війська зайшли до е, Курської області, так? Масова здача. Слава Господу! Здаються а, срочники, безсрочники, даже тік-ток війська здались. Не встигли вбігти. Е, Знаєте, в цьому круто одне, що в нас з'являється обмінний фонд. Но я о другом хочу сказати, про- по-друге, що оці істоти, вони тільки можуть е, заходити е, з рушницею, кошмарити мирних, грабувати, коли їх багато, насилувати і мародерити. Е, і я, знаєте, що думаю? Е, а, і, е, кстати, наші хлопці їдуть, а із хат кричать «Слава Україні!» Е, хлопці посміхаються. Я хочу сказати, що, що ці, щоб опять «Слава Україні», це вони не Україну прославляють. Це сикуни обісрались і думають, що якщо вони покричать «Слава Україні», а, то їх пронесе. А пам'ятаєте кіно а, «Свадьба в Малиновці»? Оце росіянці, котрі свої капелюха міняють. Я вірю в те, що війну, ту, що росіянці називають не Другу світову, а Велику Вітчизняну, виграли українці. Виграли українці. А я сьогодні дивилась відосик. Є такий гарний хлопчина, і він працює на війні, е, евакуює населення, а, ні, а, людей, тварин. І він записав сьогодні відео для курчан.
Що якщо вам треба евакуюватись, бо е, доволі багато е, відео, де вони е, бідкуються на те, що е, їх покинули
Сказали, что пойдет поезд пол пя- в пять часов. Люди все собрались. Мы приехали на вокзал, поезда нет, поезд ушел. Всех нас бросили. Наша голова сволочь, скотина самая настоящая. Куда она делась, мы не знаем.
і що вони, ну, не можуть евакуюватися, і потяги пішли. І, коротше, на них, на них забили. <laughs> Господи. А що вони, а що вони от собі міркували? Що вони комусь нужні? Нахер ви кому повинні? Ви ж бидло. Ви ж рабське бидло. А, і от голландець каже, що куряни, чи хто там, білгородчани, ростовчани, кому там потрібна евакуація, а, присилайте запити в TikTok, в нього є канал в Тіктоці,
Місто Суджа, Курська область, тринадцяте серпня, евакуація цивільного населення. Е, Заявки приймаються е, в Дірект соцмереж Instagram, TikTok або кожен вторник, четвер, суботу о десятій ранку зустрічаємо людей, забираємо людей з магазину «Лукошка», що в центрі міста Суджі. Якщо ви втомилися від кровавого московського режиму, ми вас врятуємо. Український народ з радістю предоставить вам своє житло на прикордонних територіях Харківщини та Сумщини. Звісно, якщо е, ще їхні будинки не зруйнувала російська артилерія. Ну а я в даний момент знаходжусь на Донеччині, де ми продовжуємо рятувати російськомовне населення від російських бойовиків. Прикинь?
і ми вас будемо рятувати. А, при, при, причому будуть рятувати не від українських військових, бо наші військові діють е, в рамках конвенції. Е, <laughs> я сьогодні почитала там коменти, які ж ви бідолаги. І пишуть: ага, мы видели, вы уже себя показали. <laughs> Що показали? А що ми вам вже показали? Що українці вміють захищатись? А що ми ще вам показали? Що ви, сука, е, у вас стільки народа піти на маленьку країну, суки, війною.
В Киев за три дня не получилось, так? Конечно, конечно, не получилось. І це вам ще так повезло, що ви добрались до Ірпіня, тварюки. Бо десь хтось зрадників в Україні, ну не без того. І чомусь <laughs> мені так кажеться, що це якісь росіянці чи якісь малороси. <laughs> Вот. І слухайте, і мені от незрозуміло, як це в їх головах, от, от це все в, в їх головах вміщається, що то, що вони лікували, раділи, і що до них війна прийшла, що вони думали? Що Київ за три дня, і все круто, все. Київ за три дня. І на костях плясать, так? Ні. Ні, так не буває. Може і буває, але не з Україною. Так було з Чечньою, на жаль. Ну, не з Україною. Ай. Так що, друзі, оце я зрозуміла, що а, оця сикота, оця сикота російська, вона тільки може зробити такий е, марш, ну, як всі е, звичайні фашисти, а, а там, де треба мужність, а, там її немає, дефіцит. Так що, українці, ми вже давно знаємо, сонце в глаза мені, що українці – це дуже сміливі люди. І я чекаю на перемогу. Я дуже пишаюсь нашими героями, нашими хлопцями. Ай, і я хочу сказати, що... Блін, без камери, без камери. Я так хотіла багато сказати. А камеру взяла і все якось так забула. Ні, не забула, а не хочеться писати часами, годинами. Вот, так що слава З С У. Ви, ви, ви просто, ви гарнюні, ви просто гарнюні.
Вот. Я дуже пишаюсь нашими, дуже пишаюсь нашими захисниками. Ви сила. Ви сила. Слава Україні!